Давай быстрее!
<laughs> Так, це ми переїхали новий день на друге поле. Також тут у нас було внесення аміака. Легенько зверху дискуємо. І, і все, в принципі. Щоб дуже, дуже глибоко не треба, бо тут ж культиватор проходив за аміаком. Тут такого цього, звісно, трохи сиреньке от посадки. Та хоча, а справді він підсушив трохи. Ну, Тут, тут уже підсушив і однак. Дивіться ж, яка є волога, нормально. Дивіться, класно взагалі. Бомба, кукурузка. Кукурузки буде чітко. Так, оце отбив точку А Б, виходить, і е, друга вже йде, автопілот рівняє. І бачите, оце погано, що секції не відключаються, він йде поверху. Ось, ось банка, я перекриваю одну, одну, навіть майже дві. Дві банки я перекриваю по поверху. Тобто тут або просів, або пересів. Оце те, що я розказував. Е, ну, просів, звісно, не хорошо, то <laughs> лучше хай буде пересів, то таке, край один, нічого страшного. Але ж як, якби відключалися банки, то було б круто, звісно. Ну, треба над цим задуматися. <laughs> Це треба або просто карданчики знімати у моїй ситуації, або, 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 або другого виходу нема, або отак робити. Зато далі будуть рівні, рівні гони.
Так, ну оце зараз е, у нас тривога. Ось, пробую, вроді би то ще поки що не потерявся автопілот. Ну, це друге поле. Е, бо вчора так тут трохи тірявся. Вроді би то йде нормально. Ось дивлюся, в мене ж маркер викинутий е, завжди, то ось на, зараз жду, <laughs> чи, чи потеряється, чи не потеряється. На цьому полі може не потерятися. Воно різко, навіть не поймеш, чух і все. Ну, вроді би то йде нормально. І так, значить, от пік десять гектар. І дивіться, нічого я не настроював, нічого не це. Ну, е, норму чуть я собі підзбільшив тут е, ізначально там як виїхав. І така вона в мене і оставалася. Зразу мене вже там показувало під вісімдесят, зараз уже сімдесят три, шістдесят два, е, ну, хоч сімдесят, типу. Тобто, ото таке, ото так комп'ютер считає. Я не думаю, що так, е, ну, диск не може так кидати висівний же ж, ну, двойчаки там от кидає, воно, ну, не може такого бути. Вроді й дивився, да, п'ять-шість було проскакує на цьому, на метрові. Ну, коротше, щось з ним не то. Це такий мій вердикт. Е, по автопілоту тривога була двічі, нормально вообще. Не, не цей, на цьому полі навіть не здвинувся нікуди. Нормально все працює. Тобто, значить, автопілот веде чітко, полосу малює. То бомба. Е, норму, те, що я казав, тут на цьому полі збільшив. Е, просто на, на тому полі вийшло десь плюс-мінус шістдесят п'ять тисяч. А тут я хочу десь, щоб сімдесят, сімдесят з чим-то, е, щоб подивитися, як воно, як воно, ну, як сформується качан. Е, бо е, тут аміак же в нас задобрено нормально. Плюс даємо ще ен пе кашку сюди. То хочеться подивитися, який там качанчик буде формуватися при такій і такій нормі. Так що так працювати можна. <laughs> Але ж однак ти наблюдаєш за датчиками, за всім, то ну, також увага потрібна. Ну, але не так виснажується, як рулем крутить по маркеру там їздить.
Так, печем, печем. Так, оце получається ось, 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 ось. Даже не ось. Це даже не метр. Ну, десь ось метр. Можна, в принципі, отак. І ще одну пошукати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, десь тут, може і шоста буде. Ага, ось ось шоста. Коротше, оце е, бува п'ять, бува шість. Ну, проскакує отак. Тобто, в принципі, в принципі, це те, що мені треба. Плюс-мінус. Ну, комп'ютер підбріхує, вже показує е, <laughs> шістдесят тисяч. Коротше, ерунда, я не знаю. Зразу показав сімдесят, зараз вже шістдесят. Так що я йому не вірю. Я вірю тому, що у мене е, на полі у рядкові. Ото бува п'ять, бува шість. Отак. Так, печем, вже небагато залишилося. І все. Е, в принципі, по сіменах, по посівному сходиться, плюс-мінус сходиться. Дойду до краю і скажу, що воно у мене вийшло. Е, тут двадцять мішків, двадцять гектарів. Подивимось, що воно покаже далі. Получається, зараз я посчитаю, що у нас виходить. Пішло в мене вісімнадцять мішків, множимо на вісімдесят тисяч, мільйон чотириста, ділимо на двадцять гектар. сімдесят дві тисячі в мене вийшло на оце поле пішло. Оце отакі розрахунки. Це я добавив, е, добавив зірочку, там другу поставив е, двадцять три, двадцять один. Оце вона дала мені такий результат. Е, комп'ютер взагалі бреше, показує шістдесят одна тисяча. Ото десять тисяч зверху.
Е, получається так, а двадцять три двадцять два е, зірочка в мене була вчора, получилося шістдесят п'ять тисяч. Оце отакі розрахунки. Е, ну, нічого, нормально, це якраз, в принципі, оце золота середина якраз для нашого, для нашого удобреного поля е, з аміаком. Оце якраз нормально, це те, що, те, що я й хотів. Так що якось так. Так, завтра, ну, завершаємо вже трошки ще. Завершили це поле, ну, ще, ще пару, пару проходів мені. І все. Е, завтра на наступне поле виїжджаємо. Наступне таке саме десь поле. І якщо все нормально, то сіємо завтра кукурузку і перелаштовуємося на сою. Автопілот бомба вообще, я кажу, це таке облегшення для пілота, що я, я не знаю. <laughs> Що раніше без нього робили, це взагалі капець. Сидиш собі відпочиваєш, ну як відпочиваєш, ти однак якісь там маніпуляції робиш е, рычагом. Я однак кидаю маркер на постійно, бо е, бувала така тривога, улупе і все, потім руля кидає і воно таке, таке. Хоча е, сьогодні двічі тривога була і нормально вело все хорошо. Я, я покупкою задоволений цією на сто відсотків. Лайк SprayForce, лайк хлопцям, лайк Дімі, лайк Владу. Так що, кому цікаво, залишу е, в описі під відео їх контактні дані. Бомба, хлопці знають своє діло. Хто поставить, не пожаліє, я думаю. Я особисто не жалію ні разу. У вас закінчується в мене кукурузка. Що там? Віктор Батькович все круто верте. Отам <laughs> клин трохи. Трошки клин і якраз закінчується кукурузка. Якраз на гроні, там в банках пооставалося, хочу її просто висіяти, щоб завтра трохи буде друга фракція. Е- щоб її просто не було, тоді все.
Так, це в нас нове поле. Е, дощик трошки пройшов, новий день. Ось отбив лінію без джі пі ес. Це я по краю поля, то отбив, блін, така рівна, аж сам удивився. <laughs> Але ж однак, е, зараз, виходить, по джі пі ес вже йду, то джі пі ес трошки, трошки рівняє по-своєму. Ну, уходить в сторону, типа все, ну нічого страшного. Сьогодні у нас нове поле, я казав, да, дощик пройшов. Сьогодні в мене експеримент. Я хочу на сівалочки попробувати. Взагалі я хожу, е, хожу десять кілометрів за годину. І дивлюсь, розкладка так п'ять-шість кидає нормально. А це я хочу попробувати, як казали сервіс, то заявлена швидкість до тринадцяти кілометрів. Я хочу це попробувати, е, на ній трошки так подавати джазу, попробувати, що воно покаже. Проїдемо, ну зараз зараз я хожу одинадцять, а там може містами дванадцять-тринадцять похожу. І подивимося, як воно буде по розкладці. Бо самому цікаво, що воно. <laughs> Воно, але так, що... Як завжди хожу по джі пі ес, але ж е, ніхто маркер не відміняв. Все время хочеться за руля взятися. А воно по пальцям ляп-ляп. Так, е, це в нас поле також е, з аміаком. І даємо нітроамофоски. Нітроамофоски дев'яносто кілограм, вісімдесят-дев'яносто отак. Бо я ще не, при, не приловчився, що воно там по цьому, по, по нормі сипе сівалка. Ну, ще треба трошки при цей придивитися, бо я там то добавлю, то багато, то мало, то ще там щось. Як заявлено по книжці, то один виток получається десять кілограм. А де щось я добавлю, воно через шум сипе, зменшу, мало сипе. Ну так, оце печу одинадцять кілометрів. Ну, на комп'ютері не дивлюся, комп'ютер взагалі він там щось зашкалює. Він так само, як і вчора. У мене щось показував зразу на початку дня дев'яносто тисяч, а в кінці вже шістдесят тисяч. Ось. А в ітозі я висіяв сімдесят дві тисячі. Зараз трошки пройду, як е, треба буде вже заправлятися, чи засипатися, то вийду, покопаємося, покажу, як воно, що воно там розкладає. При одинадцяти з половиною кілометрах.
І оце ж, да, це в мене кукуруза е, Карві, дали мені кукурузу, е, що там людей залишилося, я просто в цьому році її шукав, хотів посіяти, але її щось не це. Не, не було ніде купити, вже порозбирали її. Якась така хвальонна кукуруза. А це чоловік знайомий каже, типа це, залишилася, хочеш, каже, візьми. Та кажу, давай. Оце ось, не знаю, може якийсь, та там мішок, півтора мішка на... Ні, ну якщо, якщо реально вона ще й цей, при такій швидкості буде, буде непогано цей, все сипать, то це, я вам скажу, вообще евріка. Непогано буде. Так, щас я та... Ще не, не вписуюся, блін. Вроді чотири рази вдійшов, та чотири. Мало мені місця, або вже з непривички ще трошки. Треба дужче рулем крутить. Якщо реально я кажу, да, що сіє вона цей і на таких швидкостях, то тоді, блін, можна за день лупасить нормальні площі. У мене так вийшло, це вийшло, ну, двадцять три, що я... Це не, не, не з самого ранку. Да, я вам скажу, як так буду їздити, то... То ютік не вспіне зробити, Віталька не вспіне мені тут. <laughs> Бо я ось пишу одинадцять і два, одинадцять з половиною. А він каже, типа, четвертої робочої е, працює, то цей, то каже, не тяне трактор. Та кажу, треба підмілити, ну тут сиренько. Тут після рихлителя треба підмілити його трохи. Нам не треба, щоб воно було глибоко, да, мабуть, його все-таки треба підмілити, бо видно воно. Да, він десь ходить оце одинадцять кілометрів, а я одинадцять з половиною печу. Так, поки хлопці засипають, я зараз, зараз подивимося, що воно мені тут показує.
Подивимося. Короче, дивись, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну це вже більше метра йде. П'ять, шість. Ди, та нормально ложе вона. Це на дванадцяти почти кілометрах. Зараз дамо джазу ще більше. Коротше, поки що, поки що вогник-вогник. Бо згорить. Це на виході. Коротше, отлично, я вам скажу. Так, і це нова фракція у нас. Чуть-чуть менше, чим учора була. Той двойчак должен скинуть, конечно. Мать, треба трошки підвести. Трошки добрива зменшить, бо опять щось вале. Так. Десь тут ще було. Ага, ось все. Коротше, метр раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук на метрі. Оце, в принципі, те, що п'ять було, п'ять було, шість. І диви, головне, двойчаків нема. Тобто, вообще, я скажу, доволі ще й непогано. Оп. Доволі непогано. Ось тройчаки, дивіться, пре. Откинуло. Чуєш, то нормально пече.
Заглибив трохи. Ну, трошки підглибили, да, тому що думали на мельшому, мельше робити. Ну, воно трохи падалицю соняшника не, не, не висей, не вириває. То ми вирішили додати так, як було. І так іде. Так, коротше, мій тест, в принципі, дав все. Ну як, те, що, те, що, в принципі, я ожидав, таке в мене вийшло. дванадцять кілометрів я хожу. Ну, дуже тринадцять я не пробував, бо яко, тому що якось раз побачив, двойчок кинуло на тринадцяти кілометрах. дванадцять кілометрів можна ходити. В принципі, нормально виходить. Ну, я десь в такому режимі і хожу. Так, так що сівалка вивозить. <laughs> Залишилася у нас тут оця площа. Тут також десь гектар вісім. Ми сьогодні її не будемо повністю робити, бо вже воно скільки, скоро вісім часов, а ми ще тут товчемося. Ми нам однак сюди їхати другий день. На, на завтра однак прийде сюди перти техніку. Е, це ютік доробить поле, додискує, і воно буде вже готове, а завтра ми вже приїжджаємо просто із сівалкою і, і добиваємо його.